Ого, яка плотва. Здоровенна. Скажені клювання. Он яка плотвень, дивіться. Бачите? І в неї така ж, як і мене. І втекла. О, ну дебела, дивика, да? А я ж думаю, що вона б'є. Давай, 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 давай. нуль нуль вісім повідець. Отака здоровенна плотвинь. Бачите, яка? А! Відірвалась. Он черепаха плаває. Он голова тільки з води торчить. О, нирнула і поплила. А он так зараз Таня рибачить.
Так, без палева.
Сонний режим у неї. Що, затихла? Що в тебе, Вовчик? Так, дзьобнула. Я навіть руку відчув, але щось мимо. От зараза. Якась дуже цікава, да, така стала уклейка?
Угу.
Тобто ніби й дзьобає, однак не засікається. О, в Тані є.
Блин, сфоткаю. Там каменюки стоят.
Да, тут камні якісь. Таке гарне клювання. Є. Опа. Оселедець. Бачите, друзі, отака гарна уклея. І в садок її.
Что? Тут мусорное ведро.
Вітаю вас, дорогі глядачі. Всім привіт. Мене звати Роман Кравченко. А це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай Клює. Вересень місяць, двадцять третє вересня сьогодні. Ви бачите, чудова погода на дворі, а тому ми, як завжди, коли є нагода, виїхали на риболовлю. Сьогодні я рибалю не один, ви бачите, з дружиною, з товаришем Вовою Алефіром. Вони всі зараз в кадрі. Приїхали ми з Танею вдвох, а потім ще й Вовчик під'їхав. І рибалимо ми сьогодні на озері Тельбіно.
Вот, удачно.
Це недалеко від метро Лівобережна.
Дуже цікаве озеро. Ну і ви вже зрозуміли, що якщо Таня ловить, то ми ловимо тут сьогодні уклею. Принаймні намагаємось. Про це озеро мені в цьому році розповів мій товариш Віталій Клочко. Якщо Віталік дивишся, тобі окремий привіт. Я тут уже одного разу рибалив. Ні, одного разу один рибалив, одного разу ми з Таня рибалили. Тобто двічі я тут уже був.
Ні, Сонь, ні, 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 досить, досить.
І тут добре ловиться уклея. Якщо ми говоримо про типову ловлю уклеї, то можна сказати, що вона ловиться дуже погано насправді. Однак, якщо ми говоримо про її розмір, то навіть при невеликій кількості розмір уклеї тут просто вражаючий. Я вам уже декілька штук показав, ви бачили в Тані, у мене. Ми вже піймали декілька штук. Ще до того навіть як Вовчик приїхав десь, я штук п'ятнадцять, Таня штук п'ять. Крім того, піймали таких три чи чотири гарні плотви. Такі грам, мабуть, по двісті п'ятдесят триста. Але основна наша ціль – це ось місцевий оселедець уклейка Матіас, як я її називаю. Бо розмір, ви бачите, дійсно вражаючий. І це дуже цікава риболовля, дуже цікаво її тут ловити. В цьому озері, в принципі, є будь-яка риба. Є карась, є лящ, є короп, є білий амур, є товстолоб. І ось сьогодні ми приїхали, рибалок було дуже багато. Ми сіли тут на початку, недалеко, бо там в кущах правіше було все зайнято. Ось дзьобнуло і знову дзьобнуло, але, мабуть, немає риби все ж таки. І ось зараз підійшла уклея до нас, бо до цього ми вже годину ловимо більш-менш нормально. Тобто за годину піймали там ми з Вовчиком по тринадцять штук, ще в мене там три я мимо садка кинув, хоча бачу садок під руками. А до цього сиділи десь хвилин сорок, взагалі не одна не клювала. І це дуже характерно для цього озера. Тут вона переміщається і переміщається дуже активно. Тобто її немає, немає там сорок хвилин або годину, потім вона підходить на двадцять хвилин, активно клює. От зараз бере в товщі, але не засікається практично, тому я не реагую. Я оці всі дрібні клювання пропускаю, бо я разів десять спробував підсікти, однак піймав тільки дві риби. Тому це неефективно. І ось вона підходить і двадцять хвилин більш-менш активно клює. І треба за ці двадцять хвилин або за півгодини Піймати все, що зможеш. Бо інакше, он Таня, бачите, яку гарну піймала. А мене дрібна. Ну, в принципі, дрібної тут немає, однак отака уклея час від часу ловиться. І ось вона підходить на півгодинки, і ти за ці півгодинки маєш піймати все, що зможеш. Інакше вона просто тікає. Хоча от зараз, як не дивно, вона біля нас уже годину стоїть і більш-менш ловиться. Це дуже дивно для цього місця, скажу чесно. Крім того, тут ще черепахи плавають час від часу. Черепаха он якраз пливе, бачите, он під водою біля вудлища, он по дну пішла. То я спостерігаю за нею, щоб вона не підкралась до мого садка, бо черепаха перегризе садок і буде гризти рибу. Риби то не шкода, а садка шкода. Бо вона декілька отворів зробить, це сто відсотків. Один це щоб зайти в садок, а інший, щоб вийти з нього. Це як мінімум. Ух ти, яке клювання активне, ви бачили, можливо. Я думаю, і що, немає? Ні, немає. Одне клювання було просто суперове. І ось вода, бачите, дуже чиста в цьому році. І через це рибалки жаліються, що дуже погано клює риба. Ну, така як там лящ, карась, сазан, ну, або короп, скоріш за все, це все ж таки короп, бо його сюди запускали. То ця риба клює дуже погано. Ну, в першу чергу, як мені здається, це через те, що вода практично прозора. І тому дійсно для того, щоб піймати велику рибу, треба, ну, дуже-дуже добре готуватись до цього. На потяжці була уклейка. Оце для цього місця, це невеличка. Звісно, <laughs> що для інших місць це здоровенна, але для цього місця це невеличка. Ну, як завжди, розповім трошки, що як ми робимо. Рибалимо ми з Таней вудлищами три тридцять, тестом до шістдесяти грам. Це Zemex High Pro Super Feeder. Катушки Daiwa Fuego ел ті чотиритисячний. Ну і шнури, як завжди, Daiwa J-Braid восьмижильні нуль тринадцять. Годівнички, клітки двадцять грамів. Більш ніж достатньо. Можна і легше, але на легшу важко квівер зводити, а тому і вітер сьогодні доволі сильний, тому щоб краще летіло, двадцять грам оптимальний варіант.
Бачите, дзьобнуло і нема. Жилка нуль сто чотири або нуль нуль вісім. Якщо риба активна, як зараз клює, то нуль сто чотири. Якщо не активно, то нуль нуль вісім. Ну і гачки Фудо шістдесят шість два нуль чотирнадцятого або дванадцятого номеру. Тобто, якщо це нуль нуль вісім, це чотирнадцятий номер я використовую, якщо це нуль сто чотири, то використовую дванадцятого номеру. І, в принципі, нормально, бачите, от, якщо видно, то на падінні дзьобає, однак не можна реагувати, бо не засікається риба. Зараз ловлю повідцем два метри довжиною, але пробував триметровий, оскільки думав, що якщо вона стоїть в верхньому ярусі, вона все ж таки буде краще клювати на триметровий. Однак ні, це так сьогодні не працює. З цією рибою це так не працює. І ось на, на потяжці знову клюнула. По темпу, якщо... О, яка гарна. Якщо вона є, то в принципі п'ять-десять секунд достатньо. Робиш потяжку і знову погнав, як завжди. Якщо її немає, то в принципі можна сидіти там хвилину-дві і клюне плотва. А на минулій риболовлі, коли я тут був, то мене три, тричі підряд обірвало повідець. Бо кльову не було активного уклейки. Я палку поклав отак на садок. Ну і чекаю. І мене палка тільки раз і їде. Я піднімаю, нема повідця. Другий раз закидаю, три хвилини знову, раз і поїхала. Нема повідця. О, відразу дзьобає. От дзьобнула ще на падінні і все, і не бере більше, не добирає. Тобто риба тут є і велика, однак ну, на неї треба спеціально їхати, на неї треба спеціально готуватись. А нам цікаво саме оця уклейка, яка тут просто гігантська. Це уклейка Матіас. Тому, кому буде цікаво, хто не знав про це місце, майте на увазі. Якщо ви раз тут побуваєте, я думаю, вам захочеться ще раз. Корм сьогодні у нас жовтого кольору, Вову чорного, да, Вовчик? У Вови коричневого кольору, а у нас все-таки жовтого, оскільки я чомусь думаю, що уклейку краще ловити таким суховатим кормом жовтого кольору. Він таку стовп створює в воді, і уклейка ніби, як мені здається, краще на нього реагує. Але це лише мої думки, і насправді вони, може, не мають нічого спільного з реальністю, а може й мають.
Так, і щось починає потрошку, потрошку затихати. Бачите, пінку висмоктала. Тому давайте спробуємо так. І піддінемо одного мотилика. Отак. Корм часто давати не потрібно. Раз там на сім, на десять годівничок. Якщо вона є, вона клює. На падінні дзьобає. І ось тут глибина доволі непогана. Метрів п'ять, мабуть, є сто відсотків. чотири-п'ять метрів, бо тоне годівничка довго. І знову подзьобала. О, Вовчик здоровенний корпус від мідії піймав. Ну, Таня теж сьогодні була один такий піймала. І ось вона на падінні подзьобає і, бачите, не хоче добирати. От зараз спробую все ж таки на падінні. Якщо буде дзьобать, спробую засікти її. О, Тані є гарна. І ось у мене на падінні так гарно вдарила, і ніби є. Ні, немає. От зараза, і ось зараз ще раз спробую. І ось все ж таки нема сенсу на падінні її перевіряти, бо дуже-дуже рідко. От зараз, зараз знову так добре дзьобає і немає. Зараз спробую просто тягнути повільно. О, починає дзьобати. Ну, вже годівничка впала. Ні, не засікається на падінні. Ось я скільки разів не пробував, але це марно. Ось мотилика вкрала. Давайте спробуємо на одного мотилика. Може, вона одного мотилика буде краще підбирати. Отак його почіпимо. Отак. І спробуємо. Можливо, вона його встигне схопити до рота. Ну, дзьобаєш зараза. Навіть на одного мотилика дзьобає, але, але не забирає. Незрозуміло.
Тому не буду я перевіряти долю. О, зачіп... О, відчепилося. А, пощастило. За садок гачок зачепився і відчепився. Бачите, відразу від мотилика нічого не залишилось. Тому ми сьогодні в своє задоволення порибалимо, половимо цю уклею. А в кінці обов'язково покажемо, скільки нам вийшло піймати, бо ми беремо тільки уклею, все інше відпускаємо. У Тані є лічильник, вона рахує, і в мене є лічильник, я рахую. Тому ми знатимемо кількість риб, зважимо їх. Ось нема клювання, тобто десь і вже я скільки раз протягую, але жодного разу не піймав. Тобто десь вона вже трошки відходить. Зважимо і буде зрозуміло, який середній розмір плюс-мінус уклеї тут ловиться. О, ну це маленька, да? Для цього місця в Тані це невеличка. Я думаю, ви теж будете здивовані, що ось так серед міста, це ж фактично жилий масив тут. Таке гарне озеро. Навіть уклея тут такого гігантського розміру. Да, напроти ви бачите пляж, влітку там зазвичай багато людей. І зараз чимало, однак значно менше, ніж влітку. От дзьобає зараза. Дзьобнула і не добирає. Хоч і уклейка велика, однак дуже специфічна вона. Можливо, по осені, по пізній, якщо буде у нас нагода, якщо буде бажання, то ми з Вовою приїдемо на коропів і на карасів. Да, Вовчик? Бо Вова каже, що там є бурло, отам і отам, воно видно. Тобто тут повітря ганяє, щоб риба не задихалась. І по великому рахунку, якщо взяти вудлища три і шість хоча б, то оці метрів шістдесят п'ять, я бачу, десь сімдесят, можна буде туди до бурла майже докидувати. І риба дуже часто полюбляє знаходитись в таких місцях, оскільки там кисню значно більше. І тому, о, обіло. Давайте попробуємо по гачку.
Отак по гачку зараз побачимо. І ось я думаю, що якщо, ну, умовно, можна одне вудлище кинути десь під кущі недалеко, а одне кинути подалі. І, можливо, все ж таки вийде впіймати якогось карася, ляща або коропа. Або білого амура, або товстолоба. Ну, або, як Таня каже, нічого. От і нема клювання, тобто треба знову і потрошку, потрошку, потрошку цікавить, щоб вона знову починала активно клювати. Он у Вовчика покльовує, він уже щось знайшов, якусь особливість, тому треба і мені шукати. Теж уклейка чи плотва? А, плотвичка, ну це маленька. У Вовчика плотвичка грамів сто. Однак для цього місця це маленька. Сьогодні Таня піймала одну, і я дві, але такі грам близько трьохсот, мабуть. Так, у мене перестало клювати. Це, мабуть, ефект камери. Тому я вам показав коротенько це озеро, розповів про те, що тут ловиться. От на падінні зараза дзьобає і не хоче. Я зараз, мабуть, все ж таки поставлю знову повідець три метри і буду спробувати, можливо, довше сидіти. Або простіше буду частіше діставати і закидати. Ось так. Так, все, друзі. На сьогодні наша риболовля закінчилась. Зараз ми побачимо, що вийшло в мене піймати з Танею, тому що ми брали лише уклейку і кидали лише уклейку в садок. Таня поймала п'ятнадцять штук, я поймав п'ятдесят п'ять. Тобто загалом це сімдесят уклейок. І Вова ще штук сорок теж за цей час піймав. Тому зараз ми зважимо і побачимо, що ж це за уклейка така звірська. Ого, ого. Он, бачите? Он як скаче, тобто доволі непогано. Ну, на рахунку нібито сімдесят, але плюс-мінус там, звісно, якісь є.
Це фактично оселедець. Матіас. А ну тримай, Вовчик.
Васи.
Да. Тому зараз побачимо, скільки. Так, нуль нуль. три кілограма сто дев'яносто грамів. Мінус сто сорок грамів голова підсака, виходить три кілограма п'ятдесят грамів. Тому, друзі, бачите, сімдесят штук умовно розділить, виходить десь по десь трошки більше, десь сорок грамів. Так? сорок грамів, трішки більше, ніж сорок, десь сорок сорок п'ять грамів ось така уклейка. Тому майте на увазі, для уклейки це дуже цікаво. Цю уклейку ми заберемо, ми її на таранку зробимо, так, Тань? Тому, кому це цікаво, приїздіть і на лайтовий фідер половить таку уклейку, це саме те. Вова піймав вісім плотвиць, але плотвиці були отакі гарні, деяких з них ви побачите. Тому все, друзі, на сьогодні ми закінчуємо. Я вам дякую за те, що ви дивитесь. Як завжди, хочу сказати, що сьогодні ми маємо нагоду рибалити, працювати і займатися улюбленою справою лише завдяки нашим хлопцям і дівчатам з зе ес у. А тому пам'ятаємо про них і обов'язково підтримуємо. Вам же, друзі, всім бажаю міцного здоров'я. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте обов'язково лайки, мені дуже приємно, Тані приємно і Вові приємно. Все, друзі, до зустрічі на риболовлі!